Бо коли питаєш когось, всі кажуть, ну так, зрозуміло, на що мистецтво. Не знаю, не зрозуміло, навіщо мистецтво. Хоча Павло Маков, до речі, класну штуку сказав. Він сказав, що від мистецтва немає ніякої користі, а воно потрібно, щоб просто нам якось прожити це життя, пережити це життя. Може, в цьому сенс мистецтва, я не знаю. Але зараз момент, коли ви в точці нуль знаходитеся. Ну, тобто у вас порожні зали, достатньо комфортна ситуація, блекаути закінчилися, зарплату, яку люди отримують, і ці зали треба буде перенаповнювати. І всі розуміють, що перенаповнити, як це було раніше, скоріш за все, не вийде. Не те, що не вийде, а всі відчувають, що воно не має так бути. Що вони не мають наповнитися і не мають відродитися абсолютно так, як вони були раніше. Хоча я, наприклад, думаю, що а може і мають. Ну, тобто я знаю точно, що цей музей не має перетворитися на музей сучасного мистецтва, хоча у нас зараз тільки проект сучасного мистецтва. Я точно знаю, що маємо максимально показати нашу колекцію, цю колекцію, яка є в цьому музеї, яка належить місту і країні. Я знаю, що ми маємо максимально її показати і максимально її відкрити. Але як ми це зробимо? Ну, тут же якби дуже багато є інструментів, дуже багато ідей, і я думаю, що головне себе не обмежувати в тому, як це зробити. І тому зараз хороша точка про це поговорити.